Вітаємо наших глядачів на каналі Кіровоград "Депутатська година". Гість нашої студії сьогодні – народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Дмитро Володимирович Лінько. Вітаємо вас.
Вітаю вас, вітаю слухачів і телеглядачів, мешканців Кіровограда і області.
Ви не перший раз у Кіровограді, ви знаєте ситуацію нашу, але ми почнемо все-таки з парламентських подій. Сьогодні так сталося, що коаліція попередньо розвалилася і невідомо, яким шляхом підуть депутати. Або це буде створена нова коаліція, або, по суті, будуть позачергові парламентські вибори. Давайте візьмемо першу ситуацію. Якщо все-таки коаліція буде створена, оскільки ви першими тоді вийшли, так би мовити, демонстративно з неї, чи ввійдете ви до наступної коаліції, оскільки сили то ті самі?
Ну, ми заявили про свою позицію публічно вже майже 2 місяці тому, про те, що ми готові працювати над створенням нової коаліції, і заявили про принципи, навколо яких вони мають об'єднатися. Тому що ми вважаємо, що цей парламент себе ще не вичерпав. Іти сьогодні на перевибори і затягувати країну в політичну кризу мінімум на півроку, це просто безвідповідально. Ми не можемо собі цього дозволити. Але в той же час ми наполягаємо, що нова коаліція і новий уряд має формуватися не навколо прізвищ, не навколо посад, а навколо принципів і стратегії розвитку країни. Ці принципи і цю стратегію, наше бачення, ми виклали в конкретному плані антикризового розвитку, і цей план затверджений і з'їздом Радикальної партії. Ми надіслали і президенту, прем'єр-міністру, голові Верховної Ради для того, щоб вони розглянули наші пропозиції. На жаль, що ми можемо констатувати на сьогоднішній день? Коаліції дійсно немає. Сьогодні парламент знаходиться в заручниках від прем'єр-міністра, від уряду, який показав себе недієздатним. І єдиний варіант, на який можна, в принципі, цю політичну кризу розв'язати, якщо Арсеній Петрович Яценюк сам подасть у відставку. Тому що, на жаль, ви знаєте, парламент не зміг відправити його у відставку, хоча наша фракція в повному складі голосувала за те, щоб його у відставку відправити, але ситуація зараз така. І я сподіваюся на те, що все ж таки одна людина не може от так от тримати всю країну в заручниках, і відставка Яценюка буде найближчими днями, найближчими тижнями, мабуть. І тут головне, щоб дійсно ми змогли домовитися про формування нової коаліції. І от намагання президента, прем'єр-міністра і двох великих фракцій Народного фронту і Блоку Петра Порошенка затягнути весь цей процес просто в банальний поділ посад, це не призведе до якого результату. Нам потрібно зрозуміти, що головне, щоб Створилася нова коаліція, новий уряд, це нам потрібно взагалі змінити економічну політику. Тому що просто поміняти прізвища і діяти так само, ми будемо отримувати той самий результат. Сьогодні країна у нас має бюджет просто латання дірок. Ми не бачимо, з чого нам чекати розвитку через рік, через 2 роки, де будуть створені нові робочі місця, і ми просто чекаємо від кредиту до кредиту. Якщо ми беремо кредити, то потрібно їх вкладати в розвиток, для того, щоб люди мали робочі місця, тому що сьогодні рівень безробіття максимальний за весь час незалежності України, і це просто катастрофа, якщо люди не будуть мати де робити, якщо не буде з чого підприємцям розвивати свій бізнес, то Україна просто впаде до дефолту спочатку і до дуже серйозної кризи. Тому ми готові працювати над новою коаліцією, ми готові створювати новий уряд. І головне наше завдання сьогодні – це примусити і президента, і парламентські великі фракції почути нас і змінити економічну стратегію і взагалі розвиток нашої країни.
На думку, може, вашу особисто або вашої партії, хто може увійти до такої нової коаліції? Які партії?
Ну, безумовно, тут інших варіантів немає, окрім демократичних сил парламенту. Це 5 фракцій, які були в коаліції до цього, тобто тільки з них може склатися.
Гравці ті самі, тільки, можливо, умови будуть інші.
Тільки принципи інші, тому що чому ми вийшли з коаліції 1 вересня 2015 року? Тому що коли приймалися зміни до Конституції щодо децентралізації і особливо статусу Донбасу, 3 фракції коаліції не голосували за це. 2 голосували, і це питання виставили на голосування. У нас було прийнято рішення, коли ми підписували коаліційну угоду, що всі рішення коаліція приймає консенсусом. Тобто, незалежності від того, яка кількість фракцій, вона має однаковий голос у Раді коаліції. Тобто, якщо ми 5 фракцій, то 3 фракції, якщо голосують проти, а 2 за, то ми це питання не виставляємо. І саме тому через це ми вийшли, тому що в коаліції не було консенсусу і не чули великі фракції, не чули нас.
Пане Дмитре, а є надія, що все-таки цього разу учасники коаліції, політичні сили все-таки будуть дотримуватися тих угод, які вони самі прийняли, об'єднуючись у коаліцію? От дивіться, на принципах квот призначили міністрів. Сьогодні всі незадоволені, ну майже в всіх політичних силах є незадоволені ходом реформ, але ж політичні сили представляли ці кандидатури. Чому немає відповідальності за ці дії? І чи готові, наприклад, радикальна партія, яка, ну, мабуть, найголосніше критикувала хід реформ, представити свого міністра, ну, у всякому разі, хай це не буде член партії, але людина професійна, і відповідати за ті реформи, які він проведе або не проведе?
Дякую за запитання.
Дійсно, можемо ми змусити почути нас і взагалі усвідомити кризу і президента, і всі політичні сили, і змінити правила гри, тому що тут не тільки залежить від політиків, а і ми можемо побачити настрої народу. Ми не можемо довести народ до того, щоб виходили і робили нову революцію. А сьогодні така ситуація, що народ вже перестав терпіти. Головне, щоб президент і інші політики почули. Щодо нашої партійної відповідальності і відповідальності фракції, ми коли вийшли з коаліції, єдиний, хто склав повноваження в уряді, це наш віце-прем'єр Ващевський. Ні міністри «Батьківщини», ні міністр «Самопомочі», коли після виходу їх фракції з коаліції не склали свої заяви. Тобто ми готові брати відповідальність, і коли ми кажемо, то наші міністри відповідають за, скажімо, за нашу діяльність.
І ще один нюанс, який я не можу вас не запитати, ми ще, може, повернемось до міністрів. Скажіть, будь ласка, а чи не здається, що навіть і ні нова коаліція, ні навіть нові парламентські позачергові вибори нічого не змінять? І знаєте чому? Тому що правила виборів, оте головне закон, за яким мають працювати депутати, до сьогодні не помінено. Чи можуть вони бути помінені нинішнім складом?
Безумовно, і над цим ми будемо працювати. Над цим працювали тиждень тому в Брюсселі наші представники парламенту над реформуванням взагалі парламенту. І, безумовно, ми будемо працювати над тим, щоб нове законодавство виборче було прийняте перед наступними виборами. Для того, щоб новий парламент вже працював по-новому. І це завдання цього парламенту змінити. Я абсолютно підтримую ідею і зміни законодавства, і зміни ЦВК, складу ЦВК, який сьогодні є фактично нелегітимним. Але це залежить від президента, який має подати кандидатуру ЦВК, а парламент затвердити. Ми на цьому наголошуємо вже півтора роки, тому що півтора роки у нас ЦВК не дієздатне абсолютно. Ну, тобто воно 7 років працює вже, а фактично має працювати тільки 5.
То ще один момент. Багато хто вважає, що у вас є так звана золота акція, тобто ви хоч і невелика парламентська фракція, сила по кількості депутатів, але ви можете вплинути з кількістю своєю на прийняття багатьох рішень. Або ви можете їх або підтримати, або не підтримати. Ну, мені здається, що це накладає і певну відповідальність, але з іншого боку ви можете виграти багато бонусів, домовляючись з політичними силами за голосування тих чи інших законів.
Ми голосуємо за закони не за принципом домовляння, а за принципом їх користі для держави. І ви знаєте, ви вже спитали, чи готові ми міністрів ставити своїх.
Так, так.
Ми тиждень тому проводили з'їзд, і наш лідер Олег Ляшко чітко заявив наші політичні амбіції. Ми претендуємо не на якісь посади міністрів, ми претендуємо на владу в країні як політична партія. Ми можемо взяти і готові взяти відповідальність за будь-яке міністерство, якщо буде така потреба.
А технократи, так.
Але торгуватися ми не збираємося, ми готові працювати будь-де, де нам вирішить, скажімо, коаліція, чи дадуть нам наш шмат відповідальності, ми там будемо працювати. Але ми не торгуємося, де ми хочемо, чи там Чому? От ми півроку були в опозиції. Ми були в опозиції до влади, до уряду і до парламентської більшості, а не до України. Більшість законопроєктів, які спрямовані були на обороноздатність, на підвищення економічної ситуації і розвитку країни, ми голосували. Більше того, ми їх самі ініціювали. Тобто ми завжди будемо підтримувати ті законопроекти, які є корисними для України. Якщо нас змушують прийняти написані в Москві зміни до Конституції, то що б нам не робили, не залякували, ні підкупали, ми цього не будемо робити.
А як відноситься ваша партія, або ставиться ваша партія до того, щоб в Україні працювали не за політичними квотами, а технократичний так званий уряд? Тобто люди, які далекі від політики, які тільки є професіоналами в своїй справі, і вони нарешті змогли б, може, зробити оці реформи, про які, скажімо так, нас вже і Європа розчарувалася, і народ вже не витерплює.
Ви знаєте, дуже багато розмов про технократичний уряд, але ну, ми готові підтримати. Питання в тому, що сьогодні в країні є політичні посади, президент. І коли президент, в принципі, він має бути незалежним, да, і мало впливати на парламент, на Кабмін, але фактично у президента найбільша фракція в парламенті.
Хоча країна парламентського президента.
Да, хоча Україна парламентська президентська республіка. І він має вплив. І так само він буде мати вплив на Кабмін. І, ну, дуже хотілося б дійсно, щоб міністрів, там, генпрокурора призначали за відкритими конкурсами, за їхніми здібностями.
До речі, ми ще й без прокурора.
Але, да, і це питання буде вирішено наступним тижнем. І ми наголошуємо на тому, що має бути відкритий конкурс, але ситуація така, що всі ці посади політичні. Тому, коли говорять, що давайте ми просто технократичні, а хто це пропонує? А хто буде обирати?
Тобто тут постає багато питань і правила гри не проговорені.
Тут це... Ми готові підтримати, да, але коли ми чуємо такі тези про технократичний уряд, що давайте оберемо, то це тут дуже багато популізму якраз з боку президентських сил, які мають вплив скрізь. Я хочу сказати, що і коли обирали антикорупційного прокурора, ну, все нібито прозоро, але по факту виявляється людина під впливом президента і так далі, і так далі. Ну, таких багато факторів. І глава Національного банку, про якого постійно забувають всі, говорять про поганий уряд, і безумовно він поганий. Але чому забувають про голову Національного банку, шкоди від якої кожного дня ми відчуваємо. І ці от махінації з валютою, з фінансами, це якраз на неї. Тому що за 2 роки у нас знищилася величезна купа банків. Да, вони, можливо, були зайвими, але куди пішли їхні активи? Фонд гарантування вкладів, де вимиваються просто мільярди грошей щодня.
Я не можу не згадати про те, що крім того, що у вас є святий обов'язок писати закони, відстоювати інтереси реформ народу, В парламенті ви ще маєте тримати міцний зв'язок з вашими виборцями на місцях, спілкуватися і відчувати, скажімо, тут настрій, ці зміни, їхні проблеми, якось допомагати. От у нас стоїть, можливо, ви помітили, наметове містечко.
Наметове містечко. Я вже, да, я хотів би цю проблему трошки сказати.
Так.
Я вже майже півроку спілкуємося постійно, зустрічаємося в Київ, приїжджають мешканці гуртожитків на Героїв Сталінграда 12 і на університетському провулку 21. І проблема у людей та, що вони живуть в своїх квартирах, в своїх кімнатах вже там 30, по 30, по 10 років, але не можуть здобути юридичне право власності на них. І знаєте, ми от пройшли всі кабінети, там, прокуратури, суддів і так далі, і так далі. Ну, просто неможливо це довести. І люди сьогодні дійсно настільки розчаровані, що вийшли на Майдан і просто поставили намет з вимогами, щоб їх почули.
А це все-таки, я перепрошую, а це все-таки проблема, напевно, в депутатах. Адже ж депутати приймали закони.
Ні.
Чому прийняті такі закони, що
Проблема в тому, що закони написані правильно. Проблема в тому, що судді читають ці закони неправильно.
трактують їх?
Проблема в тому, що місцеві махінатори, я можу казати конкретні прізвища, це прізвище Ярошенко, колишній суддя, який знає, як це зробити, який підкуповував і просто викупив весь будинок разом з жителями, розумієте, гуртожитка. І по факту зараз воно, ну, не житлове приміщення, тобто гараж.
Тобто ті, хто там живе, не може мати право на юридичне.
І не можуть не мати права ні на квартиру, ні продати, ні якось зареєструвати там дітей. Це все від того, що злодії роблять свої корупційні схеми, підмовляються з судами і так далі. Оце от головна проблема, що в суді. Тому що вже там 3 чи скільки рішення суддів, які дуже важко повернути назад, бо це вже пройшли там 20 років. І, ну, ми, принаймні, добилися до того, щоб людей не виселяли, щоб був мораторій на виселення людей з гуртожитків, і якщо такі випадки будуть, я особисто буду приїжджати і захищати людей.
Тобто час втрачено.
Але щоб людям отримати цей документ, тут дуже, дуже багато паперової роботи з нотаріусами, з адвокатами. Ну,
Скажімо так, а можуть об'єднатися не тільки народні депутати від Кіровоградщини, не тільки від Радикальної партії, для того, щоб спільно для своїх виборців вирішити цю проблему?
я вам хочу сказати, да, от, точно такі самі проблеми є і в Київській області, я зустрічався в Вишневому, там, ну, багато таких проблем з такими гуртожитками. Після розвалу Радянського Союзу не був зрозумілий їх статус, і тому люди отак от, хтось на цьому нажився, а хтось, у когось навпаки проблема. Для того, щоб це вирішити законодавчо, тут є дуже багато моментів. Розумієте, ми не можемо просто прописати от, класифікацію цих гуртожитків однаково для всіх. Там дуже багато різних специфікацій.
Скажіть, будь ласка, а зрештою, то це питання повинно прийти в юридичну площину, щоб всі мали право?
Але це питання... Безумовно, але я вам хочу сказати головне. Головне, ми зможемо сподіватися на справедливість, коли ми дійсно проведемо судову реформу. Коли у нас дійсно в судах можна буде добитися справедливості. Поки у нас судді торгують своїми рішеннями, поки у нас судді виконують замовлення прокуратури чи влади, ну, і не чують людей, то тут дуже важко з цим боротися.
Пане Дмитре, але ж судова реформа, по суті, ще й навіть не починалася. Ні люстрації, ні якоїсь скажімо, перекваліфікації чи якогось перегляду професійного рівня не було серед суддів. Тобто ці поодинокі випадки, вони, по суті, нічого не змінюють.
Абсолютно з вами згоден, тому що будь-яка переатестація, зміни якісь суддів з одного місця на інше, нібито територіальне їх місце, не вирішать проблему.
Чому так? Чому так? Позиція Радикальної партії.
Головне, позиція Радикальної партії, і головне, що може змінити суддів, це повністю всіх звільнити суддів і прокурорів.
Ну це ж паралізує роботу.
І за новим... Ні, от коли говорять, що це паралізує роботу, це все неправда. Можна це зробити поетапно, так, щоб суди працювали, щоб у нас не було юридичного колапсу, але щоб всі ці судді були звільнені. І вже потім по новому конкурсу нанімати нових. Ми сьогодні робимо дуже багато в законодавчому плані, щоб, скажімо, розгрузити суди, тому що дуже багато справ, які там, ну, не потрібно вирішувати судами. І тоді можна буде мати меншу кількість суддів і можна буде провести оце поетапне звільнення всіх суддів. Тому я хочу сказати глядачам, що не вірте, коли говорять, що суддів не можна звільнити всіх. Можна звільнити, і це єдиний шлях до реформи суддівства.
У нас є ще одна проблема, доля якої, вирішення якої залежить від депутатського корпусу, це перейменування міста. Ну, хотілося б почути вашу позицію, тому що думки різні і, в принципі, місто розкололося на кілька, так би мовити, таборів, і кожен відстоює свої принципи.
Дуже прикро те, що констатувати, що дійсно розкололося. Насправді не розкололося. Послухайте, от потрібно розуміти, у нас, коли були проблеми штучно нав'язані з Російської Федерації, що у нас притісняють нібито російську мову, що у нас є поділ на російськомовних і україномовних, це спеціально було розроблено для того, щоб підготувати почву для от таких от потім сепаратистських настроїв. Насправді немає ніякого розколу. Люди мають зрозуміти, що ніхто нікого не буде примушувати і буде це все поетапно відбуватися. Тобто перейменування міста не буде, що завтра ми це прийняли, в Верховній Раді всі розуміють,
Без урахування думки жителів, так?
що відчуває населення, що думає з цього приводу населення. І ми будемо про це говорити, але потрібно зрозуміти, що нічого страшного в тому, щоб перейменовувати місто і склати історичну назву або Нову придумати. В цьому немає ніякої проблеми. І не потрібно на цьому маніпулювати і розколювати якраз населення. Тому що це якраз є проблема, оці от маніпуляції і штучний настрой населення на розкол, це є проблемою. У нас Україна сьогодні знаходиться в стані війни, і нам потрібно бути як ніколи об'єднаними, а не розколюватись навколо назв міста. Колись придумували назви міст. Одне, друге, третє, і в цьому немає ніякого проблеми, немає ніякого болісного відчуття. Потрібно нормально ставитись. Ми прийняли шлях декомунізації. І це нормально. Ми звикнемо і до нових назв. Тому я, будь ласка, ще раз хотів би всім громадянам міста заспокоїтися і не вестися на ніякі маніпуляції. Все буде зроблено поетапно і всі будуть почуті.
У нас, будь ласка, тільки півхвилини, але одне питання. Ваша позиція Радикальної партії відносно люстрації, вона в нас так і не відбулася. Треба чи не треба?
Люстрація безумовно потрібна. Закон про люстрацію, який був прийнятий Верховною Радою ще попередньою, він потрібний, але недосконалий. І я повністю підтримую, що люстрація має відбуватися. Як в Національній поліції сьогодні переатестація відбувається. На жаль, дуже багато проблем, але і в усіх органах влади має відбутися люстрація. І головне, що яка люстрація має відбутися, це народна люстрація. Народна люстрація через вибори, тому що люди обирають органи державної влади, і тільки народ може дійсно люструвати тих, хто ніс відповідальність за всі ці кризи 25 років.
Відкрито і прозоро. Так.
Тому тут дуже багато залежить від народної позиції, від громадян, від їхньої громадської позиції.
Я вам дякую.
Дякую вам, дякую, до зустрічі.
Глядачам нагадаємо, це була депутатська година на каналі Кіровоград. Гостем нашої студії був народний депутат України від Радикальної партії Олега Ляшка Дмитро Лінько. У студії працювала Марія Лебідь. Прощаємося до наступної зустрічі в ефірі. Всього найкращого.